Ми з вами чудово знаємо, що дрони – це незамінні помічники і очі сучасної армії, захищають позиції, вони розвідують, коригують, знищують ворога, збивають російські безпілотники і беруть навіть у полон. Ми з вами бачили такі відео. І наші військові максимально ефективно використовують на війні усю техніку, а кожна пташка – це маленький крок до перемоги. Прикордонники ГАРТу потребують нашої з вами підтримки, аби ще більше знищувати ворогів, зокрема на Харківщині. Ми закликаємо вас вкотре долучитися до збору 1 мільйона гривень на дрони для воїнів, які працюють на Вовчанському напрямку. Зараз ви бачите на своїх екранах QR-код, за яким можете перейти і підтримати цей збір. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня, вона важлива. І от з одним із військових ГАРТу ми сьогодні вас познайомимо. Це старший лейтенант медичної служби Андрій, його позивний Кельт. Це лікар-хірург, який свідомо мобілізувався до війська у Державну прикордонну службу. Він мобілізувався у 22-му році, а в 2015-му пройшов фронт на Донеччині і Луганщині. Зараз він начальник медичного пункту прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Гарт». Підрозділ його евакуює поранених із поля бою. Швидкість і точність там головне, тому що навіть легке поранення за кілька годин може мати серйозні наслідки. Андрій Кельт, лікар-хірург, начальник медичного пункту прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Гарт», зараз із нами на зв'язку. Пане Андрію, дякую, що долучились. Слава Україні!
Героям слава!
А от щодо кількості медиків, дуже часто військові говорять, та постійно, по суті, про нестачу особового складу. Яка ситуація з військовими медиками? Наскільки їх вистачає чи не вистачає?
Військових медиків ніколи не було в надлишку ні в 2014, ні в 2022 році. Є проблематика з кількістю контрактних лікарів, які проходили навчання в військово-медичній академії, тобто котрих, власне, і готували до війни. Також з кількістю мобілізованих цивільних лікарів і підготовлених бойових медиків з числа людей, які не мають відповідної медичної освіти. Проблематика заключається в тому, що не вистачає всіх трьох категорій.
Якщо, припустимо, цивільного лікаря, хірурга забрати от з операційної на стабпункт, от в порівнянні із медиком, який на стабпункті там відпрацював нехай півроку, чи зможе бути він одразу настільки ж ефективним, чи все-таки от потрібен час? І що головне тоді в підготовці такого лікаря?
Ну, дивіться, відповідь на це питання залежить від кваліфікації самого хірурга, розумієте? Якщо хірург був ефективний в цивільній лікарні, він буде ефективний на стабілізаційному пункті. Так, безумовно, потрібен деякий час на адаптацію до нових умов, до нових реалій, до складності втручань і специфіки уражень. Але ефективність залежить тільки від кваліфікації самого лікаря.
Але все-таки от по травмах вони відрізняються. Ну, які максимально травми лікар-хірург зараз в операційній бачить, якщо не рахувати там прикордонні, прифронтові території і потрапляючи на стабпункт?
Безумовно, різниця є, але і в цивільному житті вистачає різноманітних травм, наприклад, ДТП, кримінальна травма і тому подібне. Зараз на полі бою переважає, безумовно, це міновибухові, осколкові поранення, кульові. Цивільні лікарі з цим стикаються набагато рідше, але це не є великою проблематикою для цивільного хірурга переналаштуватись, скажімо так.
Тобто, по суті, там якогось періоду кількох днів більш-менш вистачить для того, аби він освоївся умовно і психологічно вже зрозумів, що, як, що і відбувається.
Тут більше потрібен час на адаптацію до умов і до реалій, розумієте, а не до самої специфіки роботи. Це на мою думку.
Нещодавно були звернення медиків Збройних сил України про те, що от через нестачу у піхоті їх перекидають у піхоту. Чи були у вас подібні випадки?
В моєму підрозділі є розуміння важливості медиків по їхньої роботи саме по освіті, тому в моєму підрозділі таких випадків немає. Хіба ймовірне переведення по власному бажанню військовослужбовців. Так, за такі випадки чув. Розумієте, не всі здатні, не всі витримують роботу саме бойового медика. Але в примусовому порядку я за такі випадки в нашому підрозділі ніколи не чув.
Що найкритичніше під час евакуації?
Час. Час і кваліфікація того, хто надає допомогу безпосередньо на полі бою біля пораненого. Тому що навіть якщо той, хто надає допомогу, знаходиться в 30-секундній віддаленості від пораненого, але він не знає, не вміє, не хоче, він не отримає результату того, який би задовольнив всіх.
До 22-го року суспільство, принаймні, не знало про те, що таке турнікет. Зараз навіть дуже багато цивільних, особливо тих, які от відповідально там пішли, пройшли курси до медичної допомоги і так далі, навіть носять їх по місту із собою в аптечках. А чому так? Турнікетів тоді не було, чи просто вони не були настільки поширені? Що загалом от змінилося саме в медицині на передовій після 22-го року?
Розумієте, використання джгутів типу турнікет, воно не є чимось новим. Ці турнікети, вони були затверджені стандартом TCC в країнах НАТО ще в 90-х роках. Проблема в тому, що ми до цих стандартів, скажімо так, йшли трішки довго.
Що змінилося в військовій медицині з 22-го року? Я з власного досвіду можу сказати, що змінився стан здоров'я новоприбулого поповнення. На мою думку, військово-лікарські комісії під час мобілізації вони неякісно виконують свою роботу в гонитві за кількістю мобілізованих, а не за якістю їхнього здоров'я. Розумієте, не буває так, що умовний новоприбулий 70-го року народження, який все своє життя, умовно кажучи, працював в полі, він не буває повністю здоровий, так як випливає з рішення військово-лікарської комісії. Як це відбувається на практиці? Військовослужбовець потрапляє в бойовий підрозділ, тиждень виконує свої посадові обов'язки з урахуванням погодних умов, з урахуванням фізичного навантаження, з урахуванням бойового екіпірування, а далі починається скаржитися на стан здоров'я. Що відбувається далі? Медична служба весело і невимушено розпочинає процес лікування даного військовослужбовця, який подеколи триває місяцями і закінчується переоглядом рішення ВЛК. З придатного на, в кращому випадку, придатний до служби в тилових підрозділах, в гіршому на непридатний взагалі. Питання, чому цей воїн одразу не прийшов на службу з відповідним рішенням ВЛК? Для чого ми перевантажуємо і без того завантажену медичну систему? Ну, це риторичне питання.
Тобто, по суті, виходить, що до вас відправляють людей, яких вам доводиться лікувати не через бойові травми, а через те, що у них там цілий букет був із собою.
Ну, безумовно. Розумієте, ну, це старші чоловіки. Старші чоловіки, які все своє життя працювали, які за все своє життя заробили, будемо так казати, цілий букет захворювань. І від того, що під час мобілізації їм поставили штамп придатний, ну, вони не стають від того здоровіші. Розумієте, вони потрапляють в, будемо так казати, в суворі погодні умови, фізичне навантаження. Вони просто фізично не витримують службу в бойових підрозділах. Так, ймовірно, ці військовослужбовці були би корисні, але не в бойовому підрозділі. А коли військовий приходить з рішенням ВЛК придатний, його призначають в бойовий підрозділ, а він цієї служби просто не витягує фізично. Тому, на мою думку, військово-лікарським комісіям потрібно більш якісно відноситися до своєї роботи. Якщо є бажання, готовий запросити до себе в підрозділ будь-якого лікаря з будь-якої військово-лікарської комісії для того, щоб вони зрозуміли дану проблематику і могли поприймати в цьому участь.
Щодо роботи на передовій медиків, наскільки медики – це частий саме от прицільний об'єкт для ударів росіян?
Я не можу коментувати ситуацію за всю лінію фронту, тільки за свій підрозділ. У моєму підрозділі були випадки, коли екіпажі, які вибували на евак, потрапляли під прицільний вогонь ворога. У нас був випадок загибелі одного військовослужбовця під час спроби проведення евакуації пораненого. В суміжному підрозділі загинув фельдшер під час прицільної атаки ворожого безпілотника. Розумієте, ворог робить це тоді, коли має на це можливість. Як тільки має можливість, він одразу це робить. Єдині ліки від даної проблематики – це ефективне вогневе застосування всіх можливих і неможливих засобів ураження ворога. Артилерія, дрони. Це потрібно.
Ну, і я так розумію, що якісь окремі там наліпки, нашивки лікарів, як лікарі, ви не вдягаєте в жодному випадку, аби не давати зрозуміти росіянам, що от це ціль.
Це мішень. Червоний хрест – це мішень.
Андрію, дякую вам за роботу вашу, за розмову. І я вкотре закликатиму наших глядачів підтримувати збір. Андрій Кельт, лікар-хірург і начальник медичного пункту бригаді «Гарт». Збирають вони на дрони. І я підкреслю те, що от ми зараз покажемо відео. Я сподіваюся, що кожен, хто задонатив, матиме змогу отримати від наших захисників ще отаку от нагороду. Бачите, робили її безпосередньо на позиціях, і в перспективі хтось із вас може отримати от від хлопців з передової от таку от нагороду за те, що підтримуєте їх, підтримуєте їхні збори.